Закарпатська інтелігенція об'єднала сили заради допомоги Марії Гратило та Софії Мелеш. Дівчата народилися із діагнозом дитячий церебральний параліч, але у них є шанс на одужання. Ми з двох місяців робимо масажі, якісь фізкультури, і після двох років, після двох років, коли вже ми. Пройшли певний відрізок, то вже лікарі кажуть, що шанс є, але знову ж таки треба постійно займатися. Щороку для лікування дівчат потрібно 26 тисяч гривень. Громадська організація Кьольпінг міста Ужгород уже не вперше проводить заходи для збору коштів. Завдяки попереднім благодійним акціям Софії мелеш змогли провести складну операцію. Потім у басейн ходили 10 днів, і так 7 днів пройшли і по терапію. Ну. І після того ми допихали додому. І переїхали цього місяця Побули вдома півтора місяця. Це в нас був такий перерив. І потім побагато сюди приїхали на лікування. Так що ми задоволені. Маліка почала побільше двигатися. Коштів в обох родинах не вистачає, тому вони розраховують на підтримку небайдужих. Такі, наприклад, як велотренажер, який дуже і ідея як додаткова реабілітація, це на жаль, держава нам не може таке подарувати, тому наразі саме на це ми збираємо кошти. Це є тренажер, який водночас можна тренувати і руки, і ноги. Тобто там крути, що руки і ноги він електричний і можна регулювати на навантаження. Організатори вечору Кроки ангелів сподіваються зібрати достатньо коштів, аби довести розпочату справу до кінця, допомогти дітям стати на ноги. Від день кожен може стати ангелом для двох маленьких дівочок. Марійка та Софійка просять від Господа тільки одного ходити. І кожен ваш куплений квиток це крок на шляху до їх здорових ніжок. Три години якісної музики, танцю і поезії. Благодійники сподіваються, що разом із небайдужими людьми вони зроблять сьогоднішню п'ятницю 13-го щасливим днем. Моя мрія це звичайно, щоб дитина могла самостійно ходити. Я бажаю своїй дитині, щоб вона ходила. Це моя одна така. Завітна мрія. Я Мам. хочу бути здоровой.